Коли в храмах теплиться молитва, то душі согріваються. Іменно в тому сила любого народу, любої нації, коли у них постоянно теплиться молитва. Як в Закарпатті кажуть, коли у храмах службы стоять і служаться торжественно. Так мы розсуждаємо, коли представимо собі образ великого славного місіонера і трудівника на ниві Христовій, блаженнішого митрополита Онуфрія, котрий в завтрашній день має день інтронізації, коли возвели його на тяжкий пост предстоятеля Української православної церкви канонічної. Він добре знав, на што він іде і які буде терпіти мукы і поношенія. На ньому дійсно справилося й слово Євангелія, коли сказано у Євангелії: «Ко єпископства желає, доброго желає». Но всі в древности знали, скоро, дуже скоро єпископ буде один із перших кандидатів на мученичество за віру Христову. Так, котрі собі думали, што в християнстві може бути священником паном або єпископом паном, або якимось там, виявляється, сей світ зробить тебе господином, паном, при умові, якщо ти перестанеш проповідувати, нич не будеш казати сьому світові, тебе забезпечать всім. Но вдруг в наших храмах, починаючи від предстоятеля Української православної церкви блаженнішого Онуфрія, звучить майже каждодневна проповідь, мінімально по всім праздникам, по воскресним дням. В ній мы чувствуєме слово Отчеє, слово Отца, слово назидательноє, слово, котроє благословляє, укріпляє і наповняє надежды. Да, іменно таким собі представляєме і мы нашого предстоятеля. І потому у всіх храмах усилено моляться: Господи, дай йому сили і кріпость, мудрость, терпіння. І щоб Духом Святым йому було подсказано, што казати, як казати і коли казати, поскільки время трудноє, но не трудніше, як колись было. Просто Такоє настало время, що коли всі говорять про права і свободы, ну, од рана до вечора, лем приходиться ті права глядати, а їх не є. Сей світ нікому не дасть ні права, ні свободы, якщо захочеш іти путём у Царство Божоє. Хочеш іти в блуд, в тупік, пожалуйста, открываються тобі всі школы, усі інстанції, всі тобі дають міста. Но якщо ти дерзнеш, посмієш піти до канонічної церкви, тебе нараз прописує сатана на свої записочкы типа того миротворця. Ага, захищав церков, значить, ворог. Сказав слово в защиту церкви — ворог. Одійшов од церкви в розкол — герой. І от сей мір ставить нам свої пріоритеты, а мы хочеме все видіти, як поступає наш предстоятель. І нам так важно, щоб ніяка сила, ніякі умовы не зогнули його перед лицем всіх трудностей, но щоб остався вірний Церкви Христовій, бо тепер в Україні вже весь мір видить, що тільки канонічна церква має лице церковноє. Ті люди, котрі захвачують храмы, б'ють людей наших, а вони кажуть, що невіруючі, увы, не відповідає дійсності. Ето море язичників, котрі під видом нібито нової релігії получили возможность, сатанінську возможность бити дітей Божиїх. Точно таким же сатанізмом зазвучало і письмо главы ПЦУ, котрый написав письмо нашому блаженнішому. Увы, як ся хоче такоє письмо читати після того, коли тисячі храмів захвачені, тисячі людей ізбиті, сотні в тюрмах і в судах, і вдруг по-фарисейськи ся пише, мол, треба бы ся об'єднувати. З ким, на яких основаніях, як ся можуть об'єднати церква канонічна із обществом, котроє, по слову святійшого патріарха Філарета, священства не мають. Прості люди, прості люди, ну, в ризах, но прості, без священства. І от ці думки сьогодні нас призывають на молитву. Господи, дай нашому блаженнішому мудрості, як поступить, мы будеме йти за ним, поддержувати його хочеме.
Стараємося различні варіанти глядати, но єдин у нас лиш і той, і главний варіант. Если уж ми в Церкві Христовій, нам грозить гоненіє, не треба боятися. В любому случаю гоненіє не є вічноє і не є смертельноє, но оно укріпляє силу віри, дає нам силу і благословеніє. Коли тепер возять подсудимого митрополита Арсенія у клітці, як злочинця, як давно колись возили, як якийсь там, і мучать його, і не дають йому даже вийти на свіже повітря. І многі написали в інтернеті: він тепер там, за кліткою суда, безмолвно проповідує ще сильніше, чим коли проповідував у знаменитій Святогорській лаврі. Да, судять його ні за що, дурниця. Но що зробити, якщо людям безбожним нині ніхто не може остановити їх? Роблять, що хочуть. А ми? А ми кажемо: Господи, благослови нашого предстоятеля Української православної церкви, канонічного блаженнішого митрополита Онуфрія в день його інтронізації, щоб він у силі духа зумів корабль церкви уберегти у доброму напрямку, напрямку Царства Божого. А як буде вести ті діалоги, щоб в них знайшов таку форму, яка би не повредила ні святості нашої церкви, ні другим проблемам. Бо лиш так поступає, моляся за свого предстоятеля, вознеся молитви кожний за свого архієрея, бо ведь і на архієреїв буде давлення, будуть їх ламати, щоб переходили у розкол. Як їм треба держатися, да й кожного священника, і кожного віруючого. Лиш так поступає, нікого не бояся, крім одного Бога, молимося: Господи, ми християни, воїни Христові, йдемо вперед, щоб Бог дав всім, хто терпить гонення за віру, дав силу, а хто нині молиться по монастирям, по храмам, і вся Україна, держава наша, наше Закарпаття, теплиться молитвою, а значить, Бог не оставить нас, а нам чекає, може, якісь особливі дари, лиш би ми не розслабилися і не втратили надію. Боже Мати, веди нас, прийми наш сьогоднішній Параклис, котрий так любить на Афоні і ми, а в вічності віримо, тільки молитвами Божої Матері, покровом її прикриті від цього світа зможемо йти добрим путем, православним путем, а у вічності в'єдно з нашими святими, котрих ми нині поминали, віримо, в'єдно з нашим предстоятелем, з нашими архієреями, хочемо бути по милості Божої і наслідниками Царства Божого. Амінь.